Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні будемо пекти дуже смачний десерт. Це пиріг з замороженими ягодами. Ягідний пиріг легкий у приготуванні і не займе багато часу. Він не просто смачний, а ще й корисний, адже в заморожених ягодах зберігаються всі вітаміни. Приємного всім перегляду! Для приготування такого смачного десерту у мене тут чотириста мілілітрів кефіру. Всипаю одну чайну ложку соди. Гарно перемішуємо. Обов'язкова умова: продукти мають бути всі кімнатної температури. І відкладаємо на декілька хвилин в сторону, щоб сода згасилася. Тепер беру три яйця, всипаю до них сто п'ятдесят грам цукру. І тепер все це збиваю міксером. Яйця з цукром збилися до світло-кремового кольору. Вливаю сюди сто грам розтопленого масла. І знову збиваю. Яєчну масу виливаємо до кефіру. І тепер гарно перемішуємо. І тепер сюди поступово будемо просіювати муку. Ось так просіяли поступово, всю муку одразу не додавайте. І перемішуємо. Скільки піде муки, я вам пізніше скажу. Але муки може бути більше, може бути менше, це вже залежить від муки.
Перемішали і знову додаємо муку. Тісто замісили, воно має бути як густа сметана. Ось так легенько спадати з ложки. У мене пішло чотириста грам муки. Форму застелила пергаментним папером і виливаю сюди половину тіста. Розрівнюємо. Можна також змастити маслом або маргариною. Ягоди для цього пирога можуть бути і свіжі. У мене тут заморожена малина і лохина. Заморожені ягоди, я їх не розморожую. І отак викладаю на тісто. Розклала по всій поверхні і тепер виливаю другу частину тіста. Виливаємо і легенько розрівнюємо. Зверху викладаємо, але уже менше, малину і ягоди лохини. Духовку розігріла до ста вісімдесяти градусів і будемо випікати тридцять-сорок хвилин. Це вже залежить від духовки. Коли пиріг охолоне, щедро посипаємо цукровою пудрою. Замість ягід до пирога можна дати будь-які фрукти. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!